На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному відзначили двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. До підніжжя пам'ятника генію українського народу лягли квіти, а рівненські школярі прочитали Шевченківський заповіт.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Очільник області отримав мандат довіри від рівнян. Під час віча громада позитивно відгукнулась на призначення Сергія Рибачка головою Рівненської облдержадміністрації. У свою чергу він заявив, що вже відчуває на собі шалений тиск з боку недоброзичливців.
Ті князьки, які звикли, що Рівненська область – це є їхня приватна власність, вони зрозуміли, що вони не зможуть на мене впливати.
У Рівненському музично-драматичному театрі відбулась прем'єра поетичної вистави «Містерії» та «Неоднаково мені». Її створено за мотивами творів Тараса Шевченка.
Це дуже актуально, нам берегти єдину Україну, пам'ятати про це.
У Рівному відзначили двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Керівники області та міста поклали квіти до підніжжя пам'ятника генію українського народу, а рівненські школярі прочитали Шевченківський заповіт. На завершення офіційної частини в небо піднялися сотні жовтих та блакитних повітряних кульок. Як усе було, бачила Людмила Васюха.
Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Так в обласному центрі розпочинається народне віче, присвячене двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. На Майдані як представники старшого покоління, так і молодь.
Родзинкою сьогоднішнього свята є незвичайний портрет молодого Шевченка на сцені розміщений, який складається з півтори тисячі світлин рівнян. В основному це молоді люди, це освітяни, це рівняни, які брали участь в поетичному марафоні, присвяченому Тарасу Шевченку, який останні півроку у нас ішов в навчальних закладах, у вузах, серед молоді.
Практично всі виступаючі говорять про патріотизм та закликають до боротьби за волю та незалежність держави. Кажуть, поезія Кобзаря – це стратегічний план дій для нащадків. На емоційному піднесенні старшокласники усіх рівненських шкіл читають заповіт.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Масове читання нагадує спільну молитву. По його завершенні в небо випускають жовті та блакитні повітряні кульки.
Учні вирішили, що буде дуже гарно, коли вони випустять жовто-блакитні кульки. І сьогодні, слава Богу, сонце, і тому ті кульки летіли в небо, і усміхнені обличчя наших дітей – це найголовніше і для вчителів, і для мам, і для всіх дорослих, які були на цьому майдані.
На цьому офіційна частина святкувань завершується, однак поетичний марафон триває. Учні рівненських шкіл, які знають і люблять творчість Кобзаря, виконують його поезію. Масові читання Шевченка у Рівному тривають до сьомої години вечора. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Очільник області отримав мандат довіри від рівнян. Під час недільного віча громада позитивно відгукнулась на призначення Сергія Рибачка головою Рівненської облдержадміністрації. У свою чергу він заявив, що вже відчуває на собі шалений тиск з боку недоброзичливців. Однак це, запевнив, його не зламає. А от двох колишніх очільників обласної міліції, яких теж хотіли бачити люди, на сцені Майдану так і не було. Про що ще йшлося на віче, чули наші журналісти.
Першим на велелюдному недільному віче, як того і вимагала громада, виступає новопризначений голова Рівненської облдержадміністрації. Сергій Рибачок розповідає, як тільки погодився на цю посаду, одразу відчув на собі шалений тиск.
Ті князьки, які звикли, що Рівненська область – це є їхня приватна власність, вони зрозуміли, що вони не зможуть на мене впливати. Я не є олігархом, не є підприємцем. Я не брав участі в жодних корупційних схемах, не займався хабарництвом, не розкрадав державне майно, не обманював людей.
Сергій Рибачок запевняє, під тиском він не прогнеться, а свою команду формуватиме максимально прозоро.
Кожне призначення буде погоджуватися з громадою. Я поставив вимогу, якщо ми пропонуємо людину на певну посаду, людина має отримати схвалення віче. Якщо людина не має такої можливості віче зібратися, що терміни, терміни просто надзвичайно малі, це має бути як мінімум рішення районної ради.
Після Сергія Рибачка до рівнян звертається нардеп-свободівець Олег Осуховський. Він закликає у складний для України час об'єднатись і провести таку очікувану для багатьох люстрацію в органах влади.
Ми маємо зробити все для того, щоб змінилася система влади, щоб і всі ті корупціонери і на Рівненщині, і по всій Україні не займали тих посад і Притягувалися до кримінальної відповідальності.
Ще один нардеп від Рівненщини, член «Батьківщини» Микола Кучерук, запевняє, у найближчому майбутньому нова влада працюватиме по-новому, і це люди зможуть відчути на собі.
Ми працюємо над змінами до Конституції. Що це значить? Це значить, що територіальним громадам буде дозволено всю повноту влади, яку вона може зробити.
Водночас представники правого сектора заявляють, вони спільно із громадою залишають за собою право контролювати діяльність чиновників і виступають не тільки за зміну облич, а за зміну усієї системи влади.
Оті, що сьогодні приходять до влади, повинні зрозуміти, їм дав мандат Майдан. І Майдан має право з них спитати, що, що вони хочуть робити і що вони будуть робити. І що зробили.
А от колишніх начальників обласної міліції Дмитра Лазарєва та нещодавно призначеного і за кілька днів звільненого В'ячеслава Чайку рівняни на вічі так і не побачили. Нагадаємо, громадські активісти виступили проти призначення керівників по партійній квоті і не допустили до роботи свободівця В'ячеслава Чайку. Натомість навіть їздили до профільного міністерства із проханням повернути Дмитра Лазарєва, який у час революції отримав довіру і серед активістів, і серед правоохоронців.
Я просив Лазарєва приїхати сьогодні на Майдан. Він мені сказав, я є кадровий офіцер, я не хочу, щоб це було сприйнято як боротьба за крісло. Я заховаю свої обідки, і якщо громада Рівненщини покличе і міністр вирішить, що я достойний наводити далі порядок, я повернусь.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Здолбунові з нагоди двохсотріччя з дня народження Кобзаря нагородили переможців та лауреатів конкурсу «Напиши листа Тарасу». Його провели за сприяння народного депутата України Валентина Королюка. Серед тих, хто писав листи Шевченку, учні шкіл Дубенського, Радивилівського, Здолбунівського, Млинівського та Демидівського районів. З урочистої церемонії нагородження повернулися наші журналісти.
Офіційні заходи з нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка проходили у Здолбунівському будинку культури цементників. Говорили про велич Кобзаря, його непросту долю та намагалися зрозуміти формулу його успіху. Також підбили результати конкурсу «Напиши листа Тарасу», який проводили серед школярів п'яти районів області.
Треба віддати належне, на подякувати за активність учасників. Понад сто п'ятдесят діточок відгукнулися на нашу пропозицію і звернулися до організаторів конкурсу з, з листами, які були оцінені, відзначені одне перше місце, два других, два третіх і п'ять заохочувальних.
За умовами конкурсу твір мав містити цитати з Кобзаря та власні роздуми. Стиль написання довільний. Ось це уривок з твору переможниці.
Боляче й мені, згадую київський майдан і болючу мелодію народної пісні. Мамо моя, не лай мене, згадай мене, в злу годину, сам не знаю, де загину.
Як же мені, сину, не жаль, ти ж на моїм серці лежав.
Твір, можливо, і не надто досконалий з літературної точки зору, проймав всіх присутніх своєю щирістю. Школярка розповідає, написала його за день, майже на одному подиху. Звертатися до Тараса легко, однак вкрай відповідально, твердять інші конкурсанти.
Наснагу, натхнення саме давало те місце, на яке я народилася, адже саме в Пляшеві, на козацьких могилах, в заповіднику поле Берестейської битви проїздом експедиції побував Тарас Григорович Шевченко. І тому він написав віршик «Ой, чого ти почерніло зелене є поле».
Подібні конкурси, кажуть керівники району, сприяють зростанню патріотичного духу, а тому заслуговують на усіляку підтримку.
Він пройшов дуже цікаво, і діти самі з власної ініціативи писали ці листи. І сьогодні ми змогли переконатися, наскільки такий глибоко змістовний лист підготувала учениця, яка зайняла перше місце із Млинівського району.
А ще у Здолбунові цього року планують встановити пам'ятний знак Кобзареві. Нині в місті розглядають подані проекти. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У Рівненському музично-драматичному театрі відбулась прем'єра поетичної вистави «Містерії та неоднаково мені». Її створено за мотивами творів Тараса Шевченка, зокрема за поемою «Великий льох». Порушені у ній проблеми дивовижно актуальні і сьогодні, кажуть її перші глядачі. Серед них була Ірина Михалевич.
В основу цієї вистави покладено містерію Тараса Шевченка «Великий льох». Сюжет доповнюють уривки Кобзаря у виконанні дітей. Тут немає головних героїв, натомість центральним образом і чи не єдиною декорацією вистави стало велетенське колесо. Усі пісні, які звучать в постановці, виконують самі артисти. Оркестр грає наживо, тож атмосфера максимально напружена.
Ми в театрі рідко користуємося саме такими професійними прийомами. Нас учили, як правильно дихати, як правильно артикулювати звук. Ми розучували дуже цікаві пісні, глибокі по змісту, по мелодиці, які зачіпають душу.
Інсценізована розповідь про період руїни та російське панування в Україні подекуди стає моторошною. Глядачі впізнають в ній нові сенси і плачуть. Режисер-постановник Володимир Петрів каже, що передовсім хотів змусити людей задуматися.
Я би хотів нічого не пояснювати, я би хотів, аби люди, які прийдуть до залу, самі розуміли, для чого це зроблено, аби вони заглиблювалися в Шевченка і читали його глибоко. Не просто так, знаєте, буває така Орять поле так легенько, дискують, а буває орять глибоко. Я би хотів, щоб вони заглибились так, як плуг у землю, і почитали Шевченка глибоко.
І хоча сам режисер своєю роботою ніколи не буває повністю задоволеним, глядачі кажуть, що вистава їх глибоко вразила.
Переповнює душу ця постанова, тому що підняті дуже важливі питання, які ще Шевченко піднімав двісті років назад. Це дуже актуально, нам берегти єдину Україну, пам'ятати про це.
Сльози на протязі всієї вистави вони знаходились на очах і в серці, і в душі, але почуття перемоги прийшло під час цієї вистави.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.